Вітаю, пані та панове, 88-й епізод Universe Mode, ми на NXT. І розпочинаємо сьогодні з нових командних чемпіонів жовто-золото-чорного бренду. Тому що ваше перше змагання — це буде поєдинок 2 на 2. І першими на арену у супроводі Тіфані Стретон виходять нові командні чемпіони NXT Мансуа та Масе Maximum Male Models. Тіфані Стретон казала, що вознесе це агентство до небес, і вона стримала свою обіцянку на NXT In Your House. Ці двоє перемогли Pretty Deadly та колишніх чемпіонів Double Tyler і стали новими командними чемпіонами. Як же золото личить цим хлопцям. Зміна Тіфані Стретон на Алію, Алії на Тіфані Стретон навпаки. Це було найкраще рішення для цього агентства. Їх опоненти Енджел та Умберто, летальні коханці Лос Лотаріос. Лос Лотаріос є унікальна можливість сьогодні здолати нових командних чемпіонів NXT і продвинутись вище по сходинках до звання командних чемпіонів NXT.
Гонг! Розпочинаємо. Мансуа щось трошечки перепутав, у який бік йому треба бити. Але не слід забувати, що командні чемпіони пройшли через край виснажливий та важкий поєдинок на NXT In Your House, тристоронній командний бій. Нікому не побажаєш такий тип матчу. Німецький суплекс від Умберто виривається. Мансуа. DDT! Від гарячого латиноса. Dropkick від Умберто. І повів командного чемпіона до куточка. Естафету утримає Енджел. Командний прийом чудовий від Лос Лотаріос. Передає естафету Масе. Енджел. Удар по Масе. Масе контратакує. Так, що скандують глядачі, не можу розібрати. Щось цікаве, напевно. Відлітає Енджел Гарза. Ууу, який military slam. Від здоровання модельного агентства. Мансуа відповідає за техніку. Масе, очевидно, за силу. Повернувся Енджел, Масе щось спіткнувся, я не знаю. А ухиляється Лу Теспрес. Ух, big boot. Ще удар по животу від Масе. Енджел у куточку модельного агентства командних чемпіонів. Користуються вони командною роботою. І Енджел Гарза влітає прямісінько у стійку рингу. І ще удар від Масе. Розбігається здоровань! Гарпун! Зі всієї сили для Енджела. Але Умберто тут як тут.
Так, повертається Мансуа до поєдинку. І Мансуа. Moonsault. Знову утримання. 1, 2. Енджел виривається. Трошечки стомпів від Мансуа. Удари по обличчю. Енджел у кутку. Мансуа. Розгін. Elbow drop. Намагається Енджел доповзти до кутка, щоб передати естафету. Проте отримає німецький суплекс із Мансуа і те, що я вам і казав, панове, чудова летючість у Саудита. Повертається Енджел Гарза на ринг, де його вже очікують свіженькі оплюхани, хотів я сказати. І тут Енджел контратакує. Пауербомба! Підводиться Мансуа. Енджел. Double underhook. Hurricanrana. Moonsault від Мансуа. Ой-ой-ой. Headbutt повинен був бути, але щось не зайшло. Удар по спині отримує Мансуа, відбивається від атаки Умберто. До речі, змінились Лос Лотаріос. Rolling Cutter від Мансуа в утримання, щоб здобути перемогу 1-2. Ні, Умберто надто свіженький. Ніколи б не міг би подумати, що глядачі будуть скандувати командний реслінг на бою Maximum Male Models. Але це все магія, що зробила Тіфані Стретон. Ой-ой-ой! Ух! Який жорсткий neckbreaker від Енджела. <laughs> Масе поспішає на допомогу, але отримує і люлів трошечки від Енджела, від Умберто, точніше.
Мансуа спішить рятувати. Командний прийом. Нічого собі, жодного разу ще не бачив, щоб виконували командний прийом на нелегальному учаснику поєдинку. Відбивається Енджел. Панч, суперкік. І Енджел Гарза бере на приціл. Що це було? Сказати складно. Масе в черговий раз рятує свого партнера по команді. І все ніяк не може попасти прийомом. Карусель, карусель для Енджела Гарзи. Інзигурі. До куточку полетів Енджел. Умберто не захотів отримувати прочухання. Але командні чемпіони міняються і командна робота. Подвійний кидок через себе. <gasps> Естафету таки передає Енджел Гарза. А це лише перший бій сьогодні. У нас ще багато цікавого заплановано утримання від Умберто. Пані рефері зриває. Ну, ніхто і не казав, що перше командне випробування буде простим. Відбувається Масе. Полетів Умберто у куток. Високе коліно. Є! Павербомба ще разок. Та подвійний leg drop. Харіканрана від Умберто. І естафету отримає Енджел. Щось Масе трошечки промазав зі своєю атакою. Влітає Умберто до рингсайду. Відбивається Енджел. Але не тут то було. І Масе підіймає Енджела! Чудовий фінішер, знать би, як він називається. Утримання від команди чемпіона. Енджел виривається.
Ну, коли не спрацювало один раз, то другий та точно спрацює, як то кажуть. Ні, Енджел відбивається! Codebreaker! Розбиває пику командному чемпіону NXT. Да, тяжко. Не така й проста доля бути командним чемпіоном. Умберто заходить до поєдинок і одразу ловить гарпун від Масе. А Енджел Гарза зараз пожалкує, що вийшов взагалі позмагатись, вітер змін. І Масе сьогодні на роздачі, на роздачі опліух. І є. Ще один свій чудовий фінішер доставляє до Умберто, але Умберто виривається. Знов і нікому передати естафету Масе, тому що Енджел та Мансуа зайняті один одним. Утримання! Один, два! І в останню мить Масе виривається. Хоча було дуже небезпечно та близько. Так, випадково зачіпає Мансуа і свого командного партнера, намагається розібратись з Умберто. Залітає Умберто знову на ринг. Естафету отримає Енджел. Також міняються і Maximum Male Models. Поки що не дуже успішно. Суплекс. Щось Мансуа не може зрозуміти, де він знаходиться, neckbreaker. І також зверху Moonsault. Мансуа! Moonsault з третього канату. Мимо. Важкі удари від Енджела Гарзи. У суплекс. Ні, Гарза виривається. Ага, ухиляється і Мансуа. Спроба вийти на оцю фігню свою двокрилу, як там називається, і Rolling Cutter знов від Мансуа для Енджела. Утримання, щоб отримати перемогу у цьому поєдинку. 1-2. Є!
Командні чемпіони перемагають. Переможці поєдинку Масе та Мансуа. Модельне агентство Maximum Male Models продовжує дивувати. Так, <laughs> що вони святкують марними якимись титулами. Дуже цікава анімація. Ну а далі на нас очікує поєдинок 1 на 1. І незважаючи на програш на NXT In Your House, Джиндер Махал продовжує і хоче доводити, що він є залізною людиною на NXT. Майже кожного тижня Джиндер проводить поєдинки на жовтому бренді. І цей тиждень не є виключенням. Колишній чемпіон WWE. І зустрічайте поповнення! Його опонент представляє Схізм, точніше єдиний його член, Джо Гейсі. Можу сказати, що сьогодні Джиндеру Махалу не пощастило з опонентом. Борець за справедливість та рівноправ'я з дуже цікавими методами. Джо Гейсі сьогодні протистоятиме Джиндеру Махалу.
Big boot від Гейсі. Джо Гейсі DDT. Leg drop. Досить непоганий старт отримав сьогодні Джо Гейсі, якщо він зможе здолати колишнього чемпіона WWE. Оце так big boot, що розганяється. Гейсі leg drop. Neckbreaker. І знову leg drop. Clothesline. Ніфіга собі так пресує Джо Гейсі Джиндера Махала. І ще розбіг. І leg drop. Черговий Гейсі. На третьому канаті Джо Гейсі зносить Махала clothesline ом. І ще elbow drop. Полетів Махал до барикади. Хотів зробити neckbreaker, промазав. Сам собі наробив лиха. Повертається Гейсі до рингу і закликає глядачів доєднуватись до його руху, до схізму. Щось проблеми з прицілом сьогодні у Джиндера Махала. Джо Гейсі, Єранагі. Утримання. Раз, два. Махал виривається. Джо Гейсі на третьому канаті. Джиндер підводиться. DDT. Бідна голова Джиндера. Але на рахунок один виривається Махал. Панчі та удари від Джо Гейсі. І Гейсі бере розгін. Splash у куточку. І Джо Гейсі приземляє Джиндера Махала. І больовий захват. Кільця Сатурна. Що? Ви це бачили? Джиндер Махал наче й не помітив того больового захвату. Clothesline з пекла. Ніфіга собі, оце так стійкість у Махараджі. Ага, і після цього Махал ще й утримання вирішив зробити. Ну, а чому б і ні? Запускає Джиндер Джо Гейсі.
А Джо Гейсі повертає індуса знову на ринг. Так, рефері починає відлік. Ой-ой-ой, полетів Гейсі не туди, куди треба. Пауербомба від Джо Гейсі. Leg drop. Щось на якусь долю секунди Джиндер Махал отримав невразливість. І подивіться, та Джиндер все ще може перевернути матч на свою користь. Удар коліном для новачка. Джо Гейсі повзе до кутка. Джиндер! Удар по спині. І щось у Джо Гейсі справи йдуть не найкращим чином. Але чи надовго це? Відбивається Гейсі. І Єранагі знову! Єранагі вдруге. І цього разу так просто Джиндеру Махалу. Ой. Вибачте. Буде не виплутатись з больового, він здається просто моментально. І дебютант виграє свій перший поєдинок на NXT, адже переможець цього бою Джо Гейсі. Ну а вашою головною подією сьогодні на NXT буде бій жінок 1 на 1 за правилами Championships Contenders Match. Тобто, якщо суперниця чемпіонки її переможе, то отримає в майбутньому бій за титул чемпіонки NXT. І першою на арену виходить, ну, по-справжньому залізна леді NXT. Чемпіонка NXT Інді Хартвелл, яка на NXT In Your House зробила немислиме. Інді Хартвелл здолала семерих опоненток у бою на вибивання.
Хто ж осмілиться кинути виклик сьогодні Інді Хартвелл? Кажучи про агентство Maximum Male Models, її опонентка Алія. Алія не приймала участі у поєдинку на NXT In Your House, тож це свіжий опонент для Інді Хартвелл. І після того, як її скинули з керівної посади модельного агентства, вона намагатиметься повернутись у хоч якусь-небудь картину на NXT. Алія проти чемпіонки NXT Інді Хартвелл. По-справжньому крутий поєдинок на нас зараз з вами очікує. Headbutt від Алії. Так, і що це було? Була захода на apron. Просто так. Да, після тієї перемоги на минулому супершоу від NXT Інді Хартвелл явно отримала репутацію таку. Що я хотів сказати, явно отримала репутацію залізної леді та дуже сильної чемпіонки, якщо у когось ще були якісь сумніви. Elbow drop, Алі вже голова покрилась червоним, як ми бачимо на індикаторі. Хартвелл повертає Алію на ринг. Інді на третьому канаті. Elbow drop. Взагалі не залишає жодних шансів Алі, Інді Хартвелл. DDT.
І Інді. Sidewalk Slam для Алі. Утримання. Раз, два, три. Переможниця поєдинку Інді Хартвелл так швидко справляється зі своєю опоненткою. Ну, дякую за перегляд, пані та панове. <gasps> Заждіть, це хто? Це Блер Девенпорт! Блер Девенпорт атакує чемпіонку! Ще одне нове обличчя на NXT. Блер Девенпорт використовує титул чемпіонки NXT прямісінько по обличчю. Меседж діставлено. Бувайте, пані та панове.